Вітаємо з перемогою. Як ми і прогнозували, перше столичне дербі вийшло на славу. Ось як вам матч з тренерської лави?
Ну, дійсно, був бій. Команда суперника дуже непоступлива. Грають вони в пресинг. Знає манеру гри Тараса Олександровича Шпички. Ну, ми на це і розраховували. Перший тайм був досить рівний. Перші хвилини були за нами. Друга половина матчу, мабуть, трохи була вже більш рівна, а в другому таймі після другого забитого м'яча команда трохи, SkyUp трохи посипалась. І, ну, я вважаю, що для них це досить великий рахунок. Міг би бути і поменше, але от ми зі своєї сторони задоволені таким рахунком.
Як, на вашу думку, виглядали наші збірники? Все ж таки вони тільки в четвер ввечері повернулися, а в п'ятницю взагалі не тренувалися.
Ну, я думаю, вони встигли відновитися, був вихідний у них, тому якби вони фізично на сьогоднішню гру були готові.
Ну і плюс Ігор Чернявський сьогодні видав блискучу гру, я так вважаю.
Так, дійсно, да, все добре, він молодець.